З 1 вересня в Україні розпочався новий навчальний рік. Він став справжнім викликом і для учнів, і для батьків, адже в умовах воєнного стану навчання відбувається у нових форматах. Навчання сьогодні потребує дедалі більше уваги як з боку батьків, так і самих учнів. Деякі з батьків намагаються впоратися без сторонньої допомоги. Більшість же, аби заповнити прогалину у навчанні, отримати нові та підтягнути вже отримані знання, все частіше звертаються за допомогою до репетиторів.
Своими трудами, силами. Тяжеловато, ну, нормально, справляемся пока.
Да, конечно, пользуемся.
У Покровську вже 12 років працює студія, яка об'єднала направлення зі всіх предметів.
За весь час існування нашої студії ми знайшли вчителів з хімії, фізики, української мови, які також проводять заняття для наших учнів, тому можна до нас звернутися і займатися комплексно і англійською, і хімією, і фізикою. Тож, якщо потрібна допомога, ми завжди раді підтримати наших дітей. Чудово готує вчитель хімії до вступних іспитів, до ЗНО. Чимало наших учнів навчаються у Києві у Богомольця, в інших університетах медичних. Тобто, якщо потрібно вступати на екологію, на ветеринарію, на медицину, то також ми готуємо до вступних іспитів і до ЗНО з хімії.
Тут навчають як маленьких діточок, так і старшокласників.
Навчилася читати понад 1000 дітей. Більшість з них, звісно, офлайн, вживу, але й багато дітей, хто навчався в нас ще до ковіду онлайн, і тому, якщо порахувати усіх за десятиріччя, то це понад 1000 дітей, кого ми навчили читати англійською мовою.
Одним з напрямків є вивчення іноземної мови. І студія за роки існування має певні досягнення.
Наша студія вже 4 роки має ліцензію від Cambridge English Assessment, бо ми готуємо до міжнародних іспитів від Кембриджського університету учнів нашого Покровська, а також нашого регіону до британських іспитів, які дуже цінуються у всьому світі.
Студія спеціалізується на тому, щоб не просто вивчати, а щоб вивчати на результат.
Чимало наших учнів, які через війну виїхали зараз за кордон і встигли отримати сертифікати, мають можливість навчатися разом із носіями мови у міжнародних вузах у Чехії, у Польщі, у Великобританії. І чимало наших учнів за період навчання в нашій школі отримали сертифікати рівня B2 та C1, а C1 вже прирівнюється до рівня носія мови.
Тут працюють за власною методикою. Наймолодшому учню 5 рочків, а найстаршій учениці – 80. Тож про фразу «навчатися ніколи не пізно» тут знають з власного досвіду.
І ми дуже радіємо, коли до нашої студії приходять нові маленькі дітки, яких ми готуємо з нуля, готуємо з алфавіту, але ми вже знаємо, що в них буде надзвичайне майбутнє, бо в нас є всі інструменти, щоб навчити дітей.
За минулий навчальний рік учні студії склали понад 117 іспитів і отримали сертифікати.
У нас чудова бібліотека сучасних підручників, інтерактивних підручників, тому що ми здебільшого зараз працюємо в онлайні.
В нас у школі сім вчителів, але тут у Покровську залишилося зовсім мало вчителів, всі евакуювалися, але вони не покидають нашу студію, вони працюють онлайн, тому ми збираємо групи як малечі, так і дорослих дітей, і дітей, і підлітків, і дорослих, з ким ми працюємо за британськими програмами і готуємо їх до життя і до іспитів.
Олександр прийшов у студію у 7 років. Сьогодні він має певні досягнення, отримує стипендію як обдарована дитина. На обласній олімпіаді з англійської мови посів третє місце.
У 7 років мене мама привела до студії англійської мови. Потім мені сподобалось, та я вирішив займатися цим серйозно. Я достиг певних вершин та здобув три сертифікати англійської мови на рівні А2, Б1 та Б2. У 9 класі я написав обласну олімпіаду, де зайняв третє місце. Мріяв стати відомим футболістом та вивчав англійську мову, щоб грати десь у Європі, щоб мені було легше розуміти та спілкуватися з людьми.
Здається, що зовсім недавно індивідуальні заняття були лише додатковими годинами навчання для тих, хто відстав від шкільної програми. Але з кожним роком репетиторство набирає обертів. Збільшується як попит на кваліфікованих викладачів з різних дисциплін, так і кількість кадрів.